Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Посмішка дорослими станемо ми. Навчились крізь темряву бачити сни, але в мене є крила, а в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди.
Обійми, дай руку, будь поруч, мій єдина, щаслива квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, людям створить сила, настане час, ти зацвітеш, пташки співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Він думай, відчувай,
Люби, створюй, довіряй,
ціну своє не віддавай нікому, своє майбутнє,
тепло свого рідного дому.
Він думай, відчувай,
Люби, створюй, довіряй,
ціну своє не віддавай нікому,
своє майбутнє. Розквітай, дай мені надію, розквітай, людям твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі, разом зможемо все пройти, на світлій стороні я і ти. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше, розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Вокальна студія «Будь зіркою». Оцінки журі десять, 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 десять. Шановні друзі, щось ви якось трошечки там притихли, позасинали, якось вам вже не цікаво, чи щось ви й не хочете аплодувати. А ну давайте так, я хочу вас зараз почути, дайте мені трошечки шуму. Ага, балкон мені ап... Балкон, ви просто найкращі. А тепер я хочу партер почути. Партер, будь ласочка, давайте, я хочу всіх вас почути, особливо ті, хто стоять до мене спиною на задніх рядах. Я вас теж хочу почути. Давайте на рахунок три-чотири. І так, три-чотири, партер! О, щось якось дуже кисло, да? Тобто ви будете віддуватись за всіх. Я вас обожнюю. Ну добре, тоді поїхали. Зразковий хореографічний колектив «Сюїта» з номером «Під час битви». Федореєва Віолета, зустрічайте!